Астрологічний прогноз. Наприкінці березня, в квітні і на початку травня тема розмитісті кордонів, розмитісті систем керування, більш м'які системи керування, неопределенність зі, збільшення неопределенності зі стариками при владі, ну, старики при владі, наприклад, Лукашенко і Путін. Це тематика Сатурна в рибах. І зараз на прикладі життєвих ситуацій, які я спостерігаю, я наведу цю енергію. Як це працює. А ви, якщо ви побачили в своєму житті подібні приклади, буду вдячний, якщо напишете в коментарях. Наприклад, <clears throat> Сатурн пов'язаний з, окрім стариків і влади, і кордонів держави, наприклад, пов'язаний з такою темою, як е, ну, лінія розмежування на війні. І от я спілкувався нещодавно з волонтеркою, яка зазвичай возить туди продукцію, і вона каже, що її вразив такий факт, що їй розповіли воєнні З С У, що орки лазять по їх окопах, перевдягнені в форму З С У, з раціями З С У. І як побачила вона таку ситуацію, що напередку, ну, в однім місці там на війні, там все перемішано, і отак от буває якісь не З С У в формі З С У, котрі, звісно, хочуть, ну, вбити З С У. Тобто з кордоном проблема, а Сатурн в рибах, от Сатурн в рибах означає якраз розмитість. Другий, другий приклад, ну, я спілкуючись з людьми, дивлюсь, що між мною і деякими людьми були кордони, і вони от в березні і, в, і на квітень починають розчинатися. Тобто легше спілкування йде. Далі, <clears throat> дивлюсь, за кордон зібралися люди, які, ну, зазвичай туди не збиралися, теж зі знайомим. Наступний приклад. Сатурн пов'язаний з і Козірог, з якого Плутон вийшов, з вузьким коридором. І в мене на рухомому, на, на тому, на чому я пересуваюсь, на механізмі було дуже сильно тормоза, ну, звужені, що воно дуже різко тормозили. І я їх переналаштував, щоб вони, ну, мене це надоїло, і я переналаштував, щоб хуже він тормозив, але, ну, щоб вільніше маш- машина якби їхала. На війні це означає, ну, і у подіях у людей це вузький коридор событий, які давав Плутон в Козірогі і Сатурн в рибах, а вони ж вже вийшли із Козірога і з Риб. Оцей вузький коридор, він буде розширюватися. Тобто у людей і на війні буде розширюватися е, веєр варіантів прийняття рішень. <clears throat> Далі наступний приклад, це з сусідами. У сусідів там З деяких причин ми переставили забор на свою територію, і в них стало трішки більше, ну, території, вони там хазяйнували, але вони зібрались дім продавати, і я подумав, що треба убрати цей забор, щоб при продажі, ну, у тих, хто буде купляти, не було ілюзій, що вони, ну, теж цю землю, що то буде їхня земля. Тобто от убрати кордон. Ну, от уявіть собі, от на війні там убра... що буде означати убрати кордон. Ну, воно різне може означати, але цей процес він відбувається. Сатурн в рибах дуже плавна енергія, тому я навожу такі приклади з життя, на яких хоч якось я можу це <clears throat> розповісти. Е, і е, ще один приклад такий. <clears throat> Кожен рік я роблю заборчик біля, біля дому разом з сусідами, де квіти, щоб не топтали квіти. І цього року я вже <clears throat> зробив, ну, ці палки для забора, все вистругав. І сусіди мені кажуть, а цього року ми не будемо робити заборчик. От всіда робили той заборчик, а зараз не будемо робити заборчик. Заборчик – це оці кордони. Як це точно буде на війні відбуватися і в політиці, я не знаю, але сам ефект я спостерігаю і хотів про нього вам розказати. Також я хочу, хто знає, в коментарях напишіть, будь ласка, так чим же закінчився візит Сі Цзіньпіня, тому що я так і не зрозумів, чим він закінчився, де хороший ресурс, де це чітко написано. Хоча, вважаю, такого може і не бути, що Сатурн в рибах, він дає от таку розмитість того, до чого дід Сі з дідом Путіним домовилися, бо, як я казав, Сатурн в рибах означає розмитість. На цьому поки все. Дякую за увагу.